Володимир Зеленський прибув на саміт у Брюсселі. В рамках зустрічі лідерів Євросоюзу президент України виступить перед керівниками країн Є С. Після виступу має поінформувати європейських партнерів про ситуацію в Україні та нагальні потреби фронту, а також відбудеться дискусія щодо підтримки країни. Слово «дискусія» тут трошечки від, відгонить таким неприємним ароматом, бо дискусії не мало би бути, але маємо те, що маємо. Водночас залишається відкритим, чому і дискусія, питання фінансування України через так звану репараційну позику, яка передбачає використання заморожених російських активів, бо знаємо, що низка країн навіть проти цього виступає. На жаль, страх перед Росією занадто великий, про це навіть наш нинішній гість щойно згадував. Що ще заявив Володимир Зеленський, прибувши на важливе зібрання? Жодних територіальних поступок не буде, сказав президент України. Це ми і так зрозуміли, його політика тут навряд чи зміниться. Я думаю, всім нам потрібне припинення вогню, говорив Зеленський, але також потрібен більший тиск на Росію задля цього. Це дуже делікатне рішення, але це як було з санкціями. Це мова про далекобійне зброєння, озброєння, перепрошую. Це було нереально, але зараз ми бачимо рішення. А, тобто, це мова про санкції, я перепрошую, а от щодо далекобійного озброєння, а, думаю, сказав Зеленський, матимемо таке ж рішення в майбутньому, але це залежить від американської сторони. Ну, бачимо, санкції поступово США трошечки підсилює, хочеться, звісно, значно більшої активності, поживемо, побачимо. Рішення Трампа щодо енергетики та санкцій – це саме те, на що ми чекали. Вони знову б'ють по дитсадках, також сказав Володимир Зеленський, школах та мирних жителях. Це означає, що ми маємо не лише захищатися разом із Європою та США, але й тиснути на Путіна, щоб зупинити війну. Тиск – це санкції, далекобійна зброя, протиповітряна оборона та фінансова підтримка. Нічого нового Володимир Зеленський не сказав. Хочеться, щоб це активніше розуміли наші партнери. Звісно, що війна не в Європі. Звісно, що війна дуже не скоро прийде до Європи, навіть якщо, не дай Боже, давайте так завуальовано, щось станеться з Україною. Хочеться вірити, що ні, звісно ж. Але якщо, не дай Боже, Путін проковтне Україну, це найбільша перепона на шляху до подальшого завоювання територій. Будь-яка європейська армія, можете засуджувати мене, це на мій хлопський розум, за тижні посипеться, незважаючи абсолютно на модерновість того озброєння, яке має. Мова, як, як мінімум, про розуміння конфлікту, про психологічну складову. Скільки б надважких тренінгів не проводили е, представники військ країн Є С чи США, бачимо, які в них протоколи, які важкі тренування і так далі. Коли немає глобального бажання протистояти окупанту, в якого ще є ядерна зброя, протоколи тренувань і сучасне озброєння не стане в нагоді. Натомість, коли мало озброєння, мало підтримки, але ти точно розумієш, за що ти, то українська армія якраз показує результат того, що Київ за три дня не получився і, напевно, з Божою поміччю не вдасться. Адже ви розумієте, що у рашистів багато чим бити, як то кажуть, кризи не спостерігається, а б'ють вони винятково по цивільній інфраструктурі, просто винятково. Якщо раніше там Ну, навіть зараз дуже зрідка вони намагаються вдарити по полігону, наприклад, якщо не, не брати лінію больового, бо, бойового зіткнення, больового для нас, відповідно, то левова частка йде по цивільній інфраструктурі, тож ви розумієте, що треба берегтися і без мене. Тим часом США, ну, скажімо так, як отой ведмідь, який тривалий час спав, його штрикали паличкою, казали, вже весна, треба виходити, він якось так виглядує з берлоги. І от, власне, США принаймні заявило про введення нових санкцій проти російських нафтових гігантів. Фактично, якщо не брати якісь карикатурні оті двадцятип'ятивідсоткові мита проти Індії, які ніяк їх не стримують, хоча є там певні новини теж, то це перше посилення санкцій, напевно, таке проти Росії безпосередньо за часів Дональда Трампа. Хоча, можливо, я щось пропустив, але такого разючого не було. І це, напевно, не буде, але, як то кажуть, хоча б щось. Тож Міністерство фінансів США ввели нові санкції проти рашистських нафтових гігантів Роснефть та Лукойл, які забезпечують велику частку доходів Кремля. Обмеження також мають поширитися на десятки дочірніх компаній цих двох гігантів, а всі їхні активи під юрисдикцією США будуть заблоковані. Передали б їх краще Україні, ну але, звісно ж, Трамп не та людина, яка піде проти волі Путіна, не дай Боже, розізлити російського диктатора. Така жалюгідна істота, як Дональд Трамп, звісно ж, ніколи не піде на це. Так само повідомлялося, що у Братиславі, так би мовити, рубрика «Закордонні, м- закордонні атаки на нафтопереробку», можна так назвати, ЗМІ писали, що в Братиславі горів нафтопереробний завод, який належить угорській компанії МОЛ. Відомо, що цей завод переробляє російську нафту, що надходить нафтопроводом «Дружба». Раніше пожежі ставалися на ен пе зе «Лукойла» в Румунії. Ну, бачимо ось такі санкції. Е, точно мало ймовірно, щоб там українці якось атакували Словаччину, тому що, власне, це територія, де е, не ведуться бойові дії, і Словаччина не нападала на нас попри сусідство. Тож, вочевидь, отут якраз, можливо, щось не те з технікою безпеки сталося. Ну, але бачимо, що якщо ти співпрацюєш з Росією, то щось погане може статися навіть на кармічному рівні. Цілком імовірно. Ну і далі новина, яка, так би мовити, спочатку вона була, потім Трамп вийшов і, як писав очільник Це Пе Де Андрій Коваленко, новину заперечив, але, може, і не заперечив. Тут навіть сам Коваленко заплутався, що вже нам говорити. Спершу пройшла новина, що адміністрація Білого дому скасувала ключове обмеження на використання Україною деяких ракет дальньої дії. Але про це написало видання The Wall Street Journal, як то кажуть, традиційно посилаючись на джерела. Е, власне, що писали? Рішення США дозволити Києву використовувати ракети для ударів по Росії не було оголошено публічно. Мені подобається от завжди оце. Навіть якщо припустити, що таке могло бути, цілком ймовірно, кулуарні перемовини, велика частина перемовин. Не все мають знати. Рашисти ведуть з усіма своїми союзниками тільки кулуарні перемовини і мають з того великий зиск.
Мені подобається завжди видання. Так, треба щось потужне, щоб хайпанути, щоб цитували. Джерело повідомило, що суперсекретні там дозволи отримали. Обов'язково напишемо про це, розповімо всі деталі, які відомі. Щоби Білий дім подивився цю статтю і тут же ж скасував, і фактично Трамп уже ледь не заперечив цю інформацію. Очікується, що Україна завдаватиме більше ударів по території Росії за допомогою Storm Shadow. Ну, так як це, власне, не американська розробка, то можливо, можливо припустити, що таке має місце бути. Тут же Трамп, виступаючи на свіжій прес-конференції, сказав, що США не продають зброю Україні. Знову ж таки, ніс маячню, бо інакше це не скажеш, будь то дипломатична мова, чи будь-яка, про те, що триста п'ятдесят, на триста п'ятдесят мільярдів доларів попередник Трампа Байден просто передав зброї та допомоги. Такого ніколи не було. Всі вже осінтери, і починаючи як представники української влади, осінт-аналітики, дослідники, фінансисти сказали, що ніколи не було такої цифри, але Трамп собі вигадав і він про неї говорить. Багато ще що можна говорити про Дональда Трампа, але поговоримо а, про нього трошечки згодом.